Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, 5 листопада, на більшості водойм очікується справжній осінній мікс. Свіжі ранки, місцями туман, вдень переважатиме хмарність з ймовірними локальними опадами, інколи дощі будуть майже по всій країні. Денні температури будуть різнитися за регіонами, орієнтовно від близько плюс 3, плюс 5 градусів Цельсія на півночі та заході до тепліших плюс 10, плюс 15 градусів Цельсія на півдні й у деяких центральних районах. Отже, одяг пошарово і теплий термос – обов'язкові супутники ранкового виїзду. Місячний фон завтра особливий. 5 листопада припадає повний місяць – Beaver Full Moon, ближче до супермісячного положення, тож нічна підсвітка велика і солунарні ефекти можуть посилювати нічну сутінкову активність, особливо в зонах із невеликою штучною підсвіткою. Це означає, що ранкові та вечірні вікна залишаються ключовими, але варто уважно придивлятися до нічних та сутінкових виходів, якщо плануєте риболовлю з вечора до ранку. Ранок – ваш основний час. Перша година після сходу часто дає найбільше акуратних і чистих клювань. Туман і приглушене світло маскують вас на березі, і риба менш пильна. За можливості будьте на місці за 30-60 хвилин до сходу. Тихо влаштуйтесь, перевірте чутливість вершинки і підготуйте кілька варіантів приманок. Якщо ввечері плануєте рибалити довше через повний місяць, майте на увазі, що при сильній місячній підсвітці хижак може активніше переслідувати здобич у сутінках або вночі. Мирна риба. Карась, плотва, підлящик і густера найбільш вірогідно триматимуться ближче до укриттів, за корчами, на переходах дна і в затоках, де вода трохи довше зберігає тепло. Для поплавка тонкі поводки 0,8-0,12 мм, дрібні гачки, скользячий або комбінований монтаж. Наживки – мотиль, опариш, дрібний черв'як. Прикормка – дрібна фракція точковими порціями. Підкид невеликих купок кожні 20-30 хвилин працює краще за великий стартовий закорм. Якщо точка мовчить 20-40 хвилин, міняйте глибину на 10-30 см або зрушуйте уздовж берега 10-30 метрів. У листопаді риба часто стоїть вузькими шарами. У річках шукайте кишені за виступами берегу та кордони течії. Фідер-метод. Тут важлива акуратність. Легкі годівниці, щоб уникнути шуму при падінні, дрібна фракція прикормки і терпіння. Дайте точці відлежатися 20-40 хвилин.
Шукайте кордони дна, де мул змінюється на пісок або каміння, підводні вали і ями – це природні концентратори корму. Якщо є течія, підбирайте годівницю під її силу. Для плавної течії – легша, для сильнішої – трохи важча. Для методу – часто й мало, краще, ніж одне велике годування.
Хижак.
Щука завтра – головний кандидат на адреналін. Активна в ранкові й вечірні години, шукайте її біля корчів, в заростях очерету і на виходах із ям. Обов'язково візьміть повідці зі сталі або товстий флюорокарбон 30-50 см. Екіп. Середні воблери з природною грою, силікон 7-12 см на джиг-голівках, коливні блешні. Проводка – варіюйте. Почніть рівномірно, додавайте ривки і паузи. Інколи саме пауза провокує атаку. Окунь збирається з грайками у середніх шарах. Ультралайт, міні-оберталки, мікроджиг працюють відмінно. Судак буде активніший у сутінках, на бровках. Повільний джиг і чіткий контакт із дном – ваші друзі. Тактика за прозорістю води і вітром. У чистій воді віддавайте перевагу природним приглушеним кольорам – зелений, коричневий, сріблястий. Після дощу або в мутній воді пробуйте контрастні яскраві тони – жовтий, помаранчевий, яскраве срібло. Якщо вітер нагнітає хвилю на відкритих плесах, переходьте в бухти, затоки або за виступи берега, де вода спокійніша і риба концентрується. У захищених місцях часто навіть дрібні зміни проводки приносять результат. Екіпірування і безпека. Одяг пошарово. Термобілизна, фліс, вітрозахисна непромокальна куртка. Запасні рукавички, тонкі і теплі, суха ганчірка і термос із гарячим напоєм. Маст. Бережіть заряд батарей, павербанк. Запасні повідці різної товщини, декілька типів гачків і приманок. На човні обов'язкові рятувальні жилети, паливо і засоби зв'язку. Умови можуть змінюватись швидко. Перевірте локальний прогноз на ранкову хвилину перед виїздом. Швидкі польові хитрощі, що часто рятують. Міняйте глибину подачі кроками по 10-30 см. Якщо довго нуль, пройдіться вздовж берега 20-50 метрів і знайдіть іншу точку. При лові хижака експериментуйте з темпом і паузами у межах одного виходу. Для мирної риби іноді ефективніша зміна текстури прикормки – додати трохи макухи або панірувальної крихти, ніж нові ароматизатори.
Підсумок. 5 листопада – день для уважних і гнучких рибалок. Повний місяць підсилює сутінкові нічні ефекти, а ранкові години залишаються найперспективнішими для спокійних, але точних клювань. Підготуйте кілька варіантів оснасток, запас приманок і теплий напій. І тоді навіть мінливий осінній день подарує кілька заслужених історій. <laughs> Хай кльове буде!